Далі.
Представник Краматорської відповідача Краматорської міської ради Шейко Інна Олександрівна діє за довіреністю.
Прізвище є?
Шейко Інна Олександрівна.
Так, є. Далі.
Представник прокурора Краматорської місцевої прокуратури Шищенко Вадим Анатолійович діє на підставі довіреності, копія якої є в матеріалах адміністративної справи.
В матеріалах справи є. Так. Ви в нас хто? Вільні слухачі?
Вільні слухачі, да.
Ви також, так? Справу розглядає колегія суддів у складі Ястреба, Ляшенко, Компаній, секретар Порада. Відводи складу суду. У сторін є?
Немає.
Немає, ваша честь. Відводів немає, довіряємо.
Немає.
Права відомі вам, ознайомилися з пам'ятками.
Так.
Також честь.
Позивач, не чуємо.
Ознайомився.
Клопотання до початку розгляду справи є у сторін?
Є.
Слухаємо.
Я считаю, что это відповідач неналежний, тому у меня здесь и было в апелляционной скарге, значит, я обращался к суду з тим, щоб вияснили, належний це відповідач чи ні. Тому що це люди-аферисти. Вони узурпували владу, вони захватили здание территориальной громады, здание городского совета. Вот. Не мають на це ніяких прав. Значить, громадяни не раз зверталися і до них, і в государственный реестр, значит, где выдается справка о том, что данный орган не основан ввиду того, что нет первичного акта, на підставі якого був створений цей орган. То есть также есть у меня вот письмо виконавчого комітету, где я могу зачитать. За результатами розгляду вашого інформаційного запиту повідомляю наступне. По першому питанню потрібно зазначити, що правовстановлюючий документ, який підтверджує права суб'єкта права власності на майно, складений та або виданий у порядку, передбаченому законодавством. Краматорська міська рада є юридичною особою та набула цього статусу з моменту державної реєстрації. Під час здійснення державної реєстрації Краматорської міської ради як юридичної особи закон не вимагав подання державному реєстратору будь-яких правовстановлюючих документів на належне особі, що реєструється майно. А крім того, можливість здійснення державної реєстрації юридичної особи законодавством ніколи не пов'язувалася з наявністю чи відсутністю правовстановлюючих документів на майно. Тому надати вам правовстановлюючий документ, на підставі якого створена юридична особа Краматорська міська рада, виконавчий комітет Краматорської міської ради не має можливості.
Щодо других питань про те, чи створена юридична особа Краматорська рада територіальної громади, зазначаємо, що Краматорська міська рада, яка є юридичною особою, як орган місцевого самоврядування, була створена відповідно до закону на підставі вільного волевиявлення територіальної громади міста Краматорськ шляхом участі в місцевих виборах. Так вот, <clears throat> согласно статьи 43 Конституции Украины, где у меня Конституция, я отмечал? Так. Территориальная громада села, поселка, города непосредственно или через органы, созданные ими, или через созданные ими органы местного самоуправления, управляет имуществом, находящимся в коммунальной собственности, утверждают программы социально-экономического и культурного развития и контролируют их выполнение, утверждают бюджеты соответствующих административно-территориальных единиц и контролируют их исполнение, устанавливают местные налоги и сборы и у них еще хуже видно. Так.
У чому саме полягає ваше клопотання? Ви зачитуєте питання?
Значить, це відповідач неналежний. Я не побачив ні в одному суді, щоб вони пред'явили, кроме тех доверенностей, которые ничего не стоят. Значит, делались запросы, копию вот этого вот ответа ихнего я хочу приложить, точнее, чтобы вы приложили, ну, в дело. Вот. Поэтому суд прошу выяснить, если эти документы, на підставі чего эти люди представляются от имени Краматорского городского совета.
У вас питання саме до цих представників чи до
До органу. Вони ж представляються як представниками органа, якого не створено.
органу?
Органу місцевого самоврядування. Також от був сделан запрос. Вот. Уважаемый суд, был сделан запрос в Державна реєстраційна служба України. Значить, найменування юридичної особи, орган місцевого самоврядування, Краматорська міська рада. Значить, її місцезнаходження і вопрос. Дані про розпорядчий акт, на підставі якого створено юридичну особу, відомості відсутні. Далі здесь идет о том, что Це не орган місцевого самоврядування. А согласно этого реестра, это державне управління загального характеру. Це то, що вони, який це орган? Це державний орган. А у нас, согласно Конституции, на местах, в городах и селах должно быть створено местное самоуправление, которого нет, а выдается совершенно одно за другое. Поэтому я для того, чтобы мы правильно разбирались по сути, для начала суд должен уяснить, кто эти люди и почему они выступают от имени городского совета.
Все у вас?
Да.
Колегія суддів, порадившись на місці, вважає за необхідне відмовити у задоволенні цього клопотання, оскільки позов заявлено саме позивачем до Краматорської міської ради, виконкому та міського голови. Довіреності видані саме цими органами, тому підстав для задоволення цього клопотання немає. Ще є клопотання?
Як це, если я вам в позове писал выяснить?
Ще клопотання є у вас?
Вы что, такие преступники, как и они, что ли? Уже одни рассудили.
Клопотання ще є у вас?
Немає у меня для вас клопотань.
Починаємо розгляд справи по суті, якщо клопотань у сторін немає.
О чем мы будем разбираться, если вы не выяснили, это они или нет? Что мы будем разбирать здесь?
Я вам наголошую, що відповідно до статті 123 Кодексу адміністративного судочинства головуючий у судовому засіданні веде засідання. І тому, будь ласка, з повагою.
Ну, то есть вы такая же преступница, как и они. Хорошо, видите. Все это снимается на видео, поэтому люстрация придет. Не сегодня, а завтра.
Погрожувати не треба. Розглядаємо справу по суті.
Мы будем люстрировать по Конституции вас. Не вы нас будете судить, а мы, граждане, будем судить.
Продовжуємо розгляд справи. Позивач звернувся з адміністративним позовом до Краматорської міської ради, Краматорського міського голови, виконкому Краматорської міської ради про визнання протиправним та нечинним з моменту видання розпорядження від 15 лютого 2016 року номер 29 про внесення змін до розпорядження 2 жовтня 2015 року номер 64 та призначення відповідальних за організацію та проведення щорічних загальних зборів жителів представників територіальної громади міста Краматорську у повному обсязі, визнання протиправної бездіяльності Краматорської міської ради щодо незабезпечення в міському бюджеті на 16 рік витрат на проведення щорічних загальних зборів у місті Краматорську. Зобов'язання Краматорську міську раду і виконком Краматорської міської ради внести відповідні зміни у міський бюджет на 16 рік і забезпечити фінансування, виготовлення і доставку до них запрошень кожному члену територіальної громади міста Краматорська для участі у щорічних загальноміських зборах і збільшення тиражу газети «Краматорська правда» до 50 тисяч екземплярів для безкоштовного розповсюдження, зобов'язання відповідних державних органів Донецької ОДА, прокуратуру міста Краматорська, міський відділ поліції та інші забезпечити принципи публічності, відкритості, рівних можливостей доступу до засобів масової інформації, неупередженості органів державної влади, органів влади, органів місцевого самоврядування, суддів, підприємств, установ, організацій, керівників, інших посадових осіб і службових осіб до учасників щорічних загальноміських зборів у місті Краматорську. Постанову Краматорської міської Суду Донецької області 25 березня 2016 року. Позов Алексєєва Олександра Костянтиновича залишено без задоволення. Позивач не погодився з цим рішенням, подав апеляційну скаргу, де зазначає, що судом першої інстанції при винесенні рішення надано неправильну оцінку обставин справи, допущено невідповідність висновків фактичним обставинам справи, посилаючись на порушення судом першої інстанції норм матеріального права, просить скасувати постанову суду першої інстанції та ухвалити нове рішення, яким задовольнити його позов в повному обсязі. Доводами апеляційної скарги зазначає, що судом першої інстанції неправомірно не вжито заходів для встановлення повноважень Краматорської міської ради як органу місцевого самоврядування, створеного територіальною громадою у відповідності до статті 143 Конституції України, що суд діяв неупереджено, повністю проігнорував факти щодо дострокового припинення повноважень міського голови Панкова рішенням загальних зборів від 30 січня 2016 року. До того вказує, що судом залишено без уваги факти, що бюджетом міста не передбачено витрати на проведення щорічних загальноміських зборів громадян і було порушено принципи повноти, справедливості і неупередженості бюджетної системи. Підтримуєте апеляційну скаргу?
Да, в повному обсязі.
Є у вас доповнення до того, що зазначили зараз?
Є, я у скарзі до вас звернувся з тим, щоб ви вияснили, відповідач належний чи ні. Які ви для цього дії зробили?
Ви запитуєте суд?
Да.
Ну, у судовому засіданні питання задає головуючий або члени колегії. Тому, будь ласка, ваші пояснення, а суд врахує це при винесенні рішення.
Ну, мои пояснения, что вы вступили в сговор с этими преступниками. Вы такие же преступники, как и они. Кто вам дал право судить нас, граждан, хозяев этой страны, этой державы? Кто дал вам право?
По суті справи у вас є щось?
По сути справы.
Доповнення? Так.
По сути справы, справы-то нет, потому что преступники узурпировали власть. Вот работники прокуратуры, посмотрите на них. Молодые преступники такие же, которые выступают не на стороне народа, не на стороне собственника, а на стороне администраторов, которые узурпировали власть народа.
Якщо по суті справи у вас доповнень немає, не у сторіні є питання?
Вы такие же, получается, если вы не хотите по сути разбираться, о чем мы тут собрались говорить.
Немає.
Вам громадянин, собственник, собственника обокрали. Я собственник этой страны. У меня украли имущество, пользуются моим имуществом. В принципе, точно так же, как и вашим. И вы потакаете вот этим людям делать это бесчинство, преступление. И вся ответственность ляжет на вас рано или поздно. Я вас предупреждаю об уголовной ответственности, что просто так ваши решения не останутся.
У прокуратури питання є?
Дальше. А кто он такой вообще по справе, прокурор здесь? Почему эти люди в рабочее время находятся в зале? Сейчас на основании какого закона вы здесь находитесь? Что ты улыбаешься?
Зараз не до вас питання. Так, ведіть себе все
Значит,
Так, будь ласка, у колеги є питання?
Немає.
Так, будь ласка, представник відповідача.
Ми просимо апеляційну скаргу відхилити, а постанову Краматорського міського суду залишити без змін.
Ваше пояснення. Хвилиночку. Питання у вас є до представника?
Немає.
Та не у вас, у позивача.
я не считаю ее представником Краматорского городского совета, потому что она никаких документов не предъявила.
Зрозуміло, сідайте.
Значит, я требую от суда приобщить это к материалам дела, их ответ, в котором они сами признали, что они никто, и у них никаких документов нету.
Зараз виступ відповідачів, потім розглянемо це ваше.
Поэтому не заблуждайтесь, не заблуждайтесь, и они не представляют городской совет. Все это уже выяснено. И депутаты городского совета на конференции сказали, что это никто, это преступники. Депутаты как? Ржавский и Толстогузов. Они заявили под видео, что никаких документов у этих людей нет представляться от имени территориальной громады как орган местного самоуправления.
Зараз, коли у вас будуть додаткові пояснення, ви зможете сказати. Так, у колеги немає питань? Ні, немає. Сідайте, слухаємо.
Шановний суд, вважаю, що судом першої інстанції прийнято законне та обґрунтоване рішення, а доводи апеляційної скарги Алексєєва не заслуговують на увагу. По-перше, Алексєєв стверджує, що повноваження міського голови на час прийняття спірного розпорядження вже припинились. Однак жодна з передбачених статтею 79 Закону України про місцеве самоврядування підстав для дострокового припинення повноважень міського голови не було і не встановлено, тобто на час прийняття спільного розпорядження міський голова був повноважений та мав право приймати розпорядження. Крім того, апелянт стверджує, що Краматорським міським судом безпідставно не застосовано аналогію закону України про місцеві вибори до відносин з приводу фінансування виготовлення іменних запрошень кожному члену територіальної громади. Разом з цим вважає, що у даному випадку аналогія застосуванню не підлягає, оскільки, по-перше, спільні відносини місцевих виборів та загальних зборів місцевих громадян не є подібними. По-друге, аналогія допускається, якщо законом певні відносини не врегульовано, однак вказані відносини врегульовано положенням про загальні збори громадян за місцем проживання. І крім того, позивач стверджує, що міська рада мала застосовувати аналогію закону. Разом з цим, незважаючи на те, що вказані відносини не лише регульовані, а й є положення відповідно частини 2 статті 19 Конституції України, відповідно до якої орган місцевого самоврядування зобов'язаний діяти лише на підставі, в межах та у спосіб, передбачених Конституцією та законами України. Вважаю, що апеляційна скарга Алексєєва <coughs> є безпідставною, у зв'язку з цим прошу у її задоволенні відмовити, а постанову суду першої інстанції залишити без змін. Доводи викладені в запереченнях на апеляційну скаргу.
Є питання до представника прокуратури?
На підставі якого закону вы здесь находитесь в рабочее время и защищаете не собственника, громадянина України и громаду территориального міста, а преступников, которые узурпировали власть народа? На підставі какого закону, будьте добры?
На підставі Кодексу адміністративного судочинства, оскільки серед позовних вимог на
Статья. Быстренько назвать статью.
Це питання знімається.
Бодай.
Зараз у нас не іспит прокуратури.
Я громадянин. Это высший субъект власти в Украине.
Зрозуміло, але головуючий суддя у судовому засіданні.
Пока. Пока, головуючий. Ответьте на вопрос, вы же попросили. Питання є, я задаю питання, на підставі якого закону ця посадова особа получает деньги с бюджета и находится.
Він вже відповів на це питання. Інші питання є у вас?
А он не ответил на это.
Інші питання у вас є? У вас інші питання є?
Он не ответил на мой вопрос.
Сідайте, нема питань, сідайте.
Колеги, немає питань?
Нема.
Ні.
Они обязаны дать тебе право задать вопрос полностью.
У сторін є ще якісь додаткові пояснення?
Ну, щось нема.
Немає. Так, ви бажали щось приєднати до матеріалів справи.
Да, а их ответ. Довести бы, вот виконавчий. Но мне нужно, чтобы вы копию сняли.
Озвучте ще раз, що це за відповідь.
Это відповідь на запитання, на інформаційний запит громадянина Савченка по поводу того, на підставі яких первинних актів була створена так називаема юридична особа Краматорська міська рада.
Зрозуміла. Думка представників відповідачів.
Ми не заперечуємо.
Колегія суддів ухвалила задовольнити клопотання, приєднує до матеріалів справи.
Ну, це я еще не все. У меня тут тоже ж есть два ответа, поэтому я.
Вам потім повернуть копію, правильно?
Альт момент. Так, а також я хотів ще наголосити то, що суддєю Михальченка було прийнято рішення о том, що вона відкриває провадження по цій справі і вчиняє певні дії. То есть должно было быть приостановлено действие незаконного распоряжения Панкова. Также на момент его Распоряжение, на момент того, как он вынес распоряжение, загальні збори громадян вирішили отстранить его от должности ввиду того, что он не исполняет упереджено свои обязанности. То есть с сентября месяца по решению апелляционного суда Донецкого областного не проводилось общее собрание жителей города под разными причинами. Поэтому жители собрались сами и приняли такое решение. Оно обязано быть исполнено так называемыми органами местного самоуправления, потому как оно не оспаривается, решение загальных сборов громадян для местного самоуправления. Значит, это тоже было проигнорировано, и документы, соответственно, у вас эти есть, о том, что копия решения загальных сборов громадян. Поэтому
Все, так? Можемо закінчувати з'ясування обставин у справі. З'ясування обставин у справі закінчено. Переходимо до судових дебатів. Будь ласка, позивачу надається слово у судових дебатах.
этим же документы попутал. Значит, дебаты. Дебаты вести тут нечего. Орган не соответствующий, его никто не создавал. Это люди, которые выдают себя за орган местного самоуправления, но в конституционный способ не был создан. Статья 143 Конституции Украины говорит о том, что территориальная громада міста, села, селища есть власник. І на загальних зборах громадяни утворюють ті органи самоврядування, які потрібні. Значит, поскольку за 23 года независимости не было ни единого собрания, проведенного администраторами так называемыми, вот, соответственно, никто и не создал городской совет. Все эти материалы есть на видео, все материалы есть в Ютубе. Это не секрет ни для кого, но пока должностные лица в лице судей, прокуроров и вот этих вот непонятных лиц действуют в сговоре и идут на преступления, обманывают граждан. Я надеюсь, справедливость восторжествует и все ответят за свои преступные деяния. Поэтому еще раз предупреждаю суд об уголовной ответственности за незаконное решение. Значит, я считаю, что я все изложил, все остальное лежит на вас. Хотите разобраться? Значит, согласно закону Украины, админкодекса, Должностное лицо должно предоставить суду исчерпывающие доказательства своей деятельности и, так сказать, защищаться. Я как громадянин послушаю, каким образом эти люди будут защищаться.
Представник відповідача.
Ваша честь, вважаємо, що апеляційна скарга не ґрунтується на законі. Все викладено в апеляційній скаргі спростовується матеріалами справи. Вважаємо, що постанова Краматорського міського суду обґрунтована і прийнята в межах законодавства. Просимо апеляційну скаргу відхилити, а постанову Краматорського міського суду залишити без змін.
Представник прокуратури.
Шановний суд, вважаю, що судом першої інстанції прийнято законне та обґрунтоване рішення, доводи апеляційної скарги висновки суду першої інстанції не спростовують. У зв'язку з цим прошу апеляційну скаргу Алексєєва Олександра Костянтиновича залишити без задоволення, а постанову суду першої інстанції залишити без змін.
Колегія суддів залишається на нарадчій кімнаті.
То есть администраторы за собственника распоряжаются, как им быть, да?
Зачекайте, колегія.